Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Ану ну, ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам. Та й проковтнула. Приєднуйся до каналу і не забудь лайк.
Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона Шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріг і цей горщечок масла». Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно густим лісом, коли раптом назустріч їй сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка, а тому, не думаючи ні про що погане, відповіла: «Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горщичок масла, які передала матуся». «А чи далеко живе бабуся?» – питає вовк. «А вже ж, дуже далеко», – відповідає Червона Шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж до неї навідаюсь. Я піддамся ось цією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки й постукав у двері. Тут-тук. «Хто там?» – спитала бабуся. «Це ваша внучка, Червона Шапочка», – відповів вовк, змінивши свій грубий голос. «Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала». Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи не здужала. По голосу вона прийняла вовка за Червону Шапочку, а тому й гукнула з кімнати: «Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться».
Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати Червону Шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тут-тук. Хто там? Спитав вовк. Червона Шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос, та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала». Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться». Червона Шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже: «Поклади но пиріг на скриню і горщичок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги». Червона Шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся. От вона й каже: «Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути тебе, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб тебе з'їсти». З цими словами злий вовк накинувся на Червону Шапочку й миттю проковтнув її. А тут саме поверталися з села лісоруби й надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. «Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю!» – вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує, гукають з вовчого черева старенька бабуся і маленька Червона Шапочка. «Люди добрі, звільніть нас!» Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізли бабуся й Червона Шапочка, живі і здорові. «Как же я перелякалась», – сказала Червона Шапочка.
Як тісно і темно було в череві у вовка. Дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй Червона Шапочка в подарунок. Побігла Червона Шапочка додому до матусі і розповіла їй, як лісоруби врятували її та бабусю від страшного вовка. Заєць Хвалько. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано, доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, ну не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки й відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані, собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць, треба ворону рятувати, як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: «От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець». Хитрий їжак. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак. «Доброго здоров'я! Ходи разом зі мною у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можем попасти в біду». А я б, каже, «Не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду». І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються, тут лисичка попалася у сильце. «Ей, – каже, – їжаче братчику, рятуй». «Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені відповідала, що маєш школу закінчену».
Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться. Заходить господар, став над лисицею і каже: от, каже, шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було. Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. Ей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили, ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сельця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував. Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мичку попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала.
Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, відер ведмедя узяв і закинув його в погріб. От на другий день ще ні світ, ні зоря баба вже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я, мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я, мички повпряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти. Драв-драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягається. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка: ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку, а наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити, а ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи.
Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг. Знову щось грюкає у двері. Відкриває. Вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку. І лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. Приєднуйся до каналу і не забудь лайк!